Чи вдається вам заощаджувати під час війни та як ви це робите?
Ні.
А чому?
Ціни великі.
Робота, як кажуть, її нема. Наша структура якась за нас не думає, тому роботи немає. І заощаджувати, на жаль, не вдається.
Так як платять, то не виживеш, не виживеш. Просто важко.
А як вдається економити кошти?
Ну і якось так ось. То не купити, то не купити, то купити. Так.
Не вдається, абсолютно. Війна є війна, віддаємо все ж на війну, що можемо.
Менше їм. <laughs> От. І ну от так. А одежа ще та, що як я працювала, то я вже нові не стараюсь не купляти.
Поки що не вдається.
Чому?
Ну, зарплата невисока.
А як економити кошти?
Ну, економлю.
Я пенсіонер, мені навіть своїх не вистачає пенсії на місяць.
А як економити кошти?
Менше ліків, менше їсти.
Дивлюсь розценку в магазинах. Кожен магазин виставляє по-іншому там. Деякі закупляють опту, там дешевше виходить.
Не вдається.
Чому?
Пенсія мала.
Заощаджувати на собственному желудке.
А як економити кошти?
Ну як, стараюся купити більш раціональні продукти, щоб приготувати щось смачненьке. Як виходить, не завжди.
Стараємося, менше їмо. <laughs> Стараємося виживати, а як же в наш час? Барабольку, олійку, цибульку та й все добре. А що робити?
Ну, намагаюся вибрати дешеві продукти, там, щоб не так дорого коштів витрачати. Так само купляю таку менш дорогу одежу, можливо, дешевші бренди і менше дозволяю розваг собі.
Чи вдається вам заощаджувати під час війни та як ви це робите?
Що вдається?
Заощаджувати.
Ой, зовсім нічого немає заощадження. Я пенсіонерка, яке заощадження може бути?